Національна гвардія спростувала вже інформацію про сімдесятьох загиблих військових під час удару по Шостці на Сумщині. Там підтвердили, що атака дійсно була, це був полігон. Загинуло шестеро військових і десятеро поранених. Це остання підтверджена інформація. Але там відбувалося не шикування, а навчання і стрільби. За цим фактом уже проводиться розслідування. У Національній гвардії обіцяють сприяти правоохоронцям. Нагадаю, напередодні російські пропагандисти опублікували ось це відео і заявили, начебто, що тут було шикування та сімдесят наших військових загинули. Це підхопили, звісно, українські блогери, фейсбучні та диванні експерти. І, як завжди, понеслося і понеслося. Мовляв, знову шикування, халатність, зрада, всіх негайно покарати, і офіційної інформації ніхто чекати не хотів. Хоча ніде правди діти, в держави є певні проблеми з комунікацією, але перевірену інформа... але інформацію все ж таки треба перевіряти і не вестися на все, що пишуть і розповідають росіяни. По-перше, це було не шикування, а стрільбище, і подібні полігони у нас є по всій лінії фронту. Бійці між бойовими завданнями відшліфовують свої навички. Єдине питання, хто моніторив небо, що не помітив вороже крило. Але тут мають давати вже оцінку фахівці та відповідні органи. Це прифронтова зона, і буквально все відмоніторити просто неможливо. Ми стежимо за цією інформацією в наших випусках новин. Точно буде дедалі більше нової інформації.